Ну, такі коротко відповім на це питання. Скажіть, будь ласка, як правильно відбувати покуту. Хороше запитання, правда? Покута це те, що священник накладає людині після сповіда. І каже, заради запрощення гріхів, за покуту помолишся там. П'ять разів наш, п'ять разів Богородиці Діву, і 12 поклонів. Ну, і якщо священник наклав тобі покуту, то як правильно її відбувати? Ну, скажіть мені. Так як отець сказав, так і відбувайте. Я ж не знаю, яку покуту, кому хто накладає, покута, не є щось одинакове. Хоча я згадую свої студентські роки, коли я здавав екзамени, е ректор е нашого інституту, ще на той час Владика е Владика Білик, він каже, Владика Єрней каже, до мене, яку покуту будеш накладати, якщо людина сповідається з простих гріхів. Ну, я такий мудрий, я ж студент, я ж получаю юрисдикцію на спав, я ж такий мудрий, я ж такий. А залежно, які гріхи, то, то треба вивчити питання. Ледика каже, ну гріхи щоденні. Я кажу, ну то треба уточнити, які гріхи. Владика дивиться, що я шестьмудрую і каже мені, покута має бути проста і зрозуміла. І я то пройшло скільки років, більше як 30 років пройшло. я постійно владику Іранею згадую, що покута має бути проста і зрозуміла. Бо то часом як накладуть покуту, що потім сам не пам'ятає, що сказав. Тому звертаюся, до священників ті, що мене слухають. Покута має бути проста і зрозуміла. Не треба складних покут. Три вервіці до обіду, два, два поклони після обіду, потім помилуй мене Боже восьмій годині, і три рази очі наш, і вісім раз погородиться дів. Ну, людина сі запутає, буде що буде записувати, тобі що. Покута має бути. Проста і зрозуміла. І якщо ти бачиш, що ну, ти ж знаєш своїх парафіян, людина от не знає вірою, скажи їй п'ять разів вірую, відбуде покуту, заодно навчиться. Давайте покуту катахітичну, така, щоб люди вчились. Але робіть це в одному періоді одинаково. Покута, наприклад, на цей місяць, чи як там визначив собі якийсь час і даєш однаково покуту всім, щоб не путатися, не чудити, а знаєш, що от, у квітні покута буде помилуй мене Боже, пісти да і так далі. «Помилуй мене Боже по великій милості. Псалом 50-й. Заодно покаяльна молитва, заодно вивчуть е молитву, «Помилуй мене Боже. Добре, щиро дякую всім вам. Нехай Господь Бог вас всіх благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки.